Вправа 532. Поле прямокутної форми має довжину 900 метрів, а ширина дорівнює 3/5 від довжини. Пшеницею засіяно 5/6 поля. Скільки гектарів поля засіяно пшеницею? Ну що ж, розбираємося крок за кроком. Отже, нам, щоб знайти площу, потрібна і довжина, і ширина. Ну, довжина в нас є, а ширина сказано 3/5 від довжини. Давайте знайдемо, скільки це буде 3/5 від 900 метрів. Записуємо, як знайти, потрібно тоді 900 помножити на 3/5. Записуємо перша дія, тобто 900 метрів ми множимо на 3/5. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо 900, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 5. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності, щоб було легше скорочувати, ми можемо тут або скоротити на 5, або помножити на 2 і чисельник, і знаменник. Тоді буде легко скорочувати. Тобто ми можемо тоді записати, що це буде 900, що множиться на 3, я помножу на 2, і в знаменнику 5 помножу на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в нас вийде 900, що множиться на 6 в чисельнику, а в знаменнику вийде 10. Це дорівнює. Тепер на 10 скорочуємо. І чисельник, і знаменник. 900, що ділиться на 10, це буде 90. То в чисельнику у нас тоді вийде 90, що множиться на 6. 6 на 9 – це 54, 1, 0 – це 540, в знаменнику 1, то 540 перших або 540. Записуємо в дужках чого це ми знайшли частину від довжини в метрах. Так, записуємо, що це у нас буде тоді ширина поля. Ширина поля. Гаразд. Ну а зараз давайте думати, а яка буде площа поля? Якщо поле має прямокутну форму, а це сказано в умові, то площу прямокутника ми вже вміємо знаходити, це добуток двох суміжних сторін. Записуємо тоді друга дія. Тобто площа S, запишемо це А, що множиться на B, і це дорівнює. Ну що ж, замість А довжини запишемо 900 метрів, що множиться. Ну, а замість ширини запишемо 540 метрів.
І це дорівнює. Ну що ж, щоб не плодити ці нулі, я пропоную це записати як 9, що множиться на 54, чи 54, що множиться на 9. Ну і результат помножити, тут іще в нас залишається 3 нулі, що множиться на 1000. І це дорівнює. Ну що ж, 54 множимо на 9, запишемо 54, що множиться на 9, множимо. 4 на 9 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 5 на 9 – це 45, плюс 3 – це 48. Отже, це вийде 486, що множиться на 1000, або 486 тисяч. Ми метри помножили на метри, то це у нас будуть квадратні метри. Записуємо, що це у нас буде площа поля. Гаразд. За умовою сказано, що пшеницею засіяно 5 шостих цього поля. Ну, тоді нам потрібно знайти 5 шостих від 486 тисяч. Як знайти? Потрібно 486 тисяч помножити на 5 шостих. Записуємо тоді третя дія. Тобто 486 тисяч, що множиться на 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику запишемо як 486 тисяч, що множиться на 5, а в знаменнику запишемо 6. Для зручності 486 ми запишемо 54, що множиться на 9 і множиться на 1000. Це все число. Ми знову так розпишемо, щоб було зручно скорочувати. То ми записуємо, що це в нас вийде 54, що множиться на 9, що множиться на 1000, і ще домножається тут на 5, а в знаменнику запишемо 6. Це дорівнює. Скорочуємо на 6 і чисельник і знаменник. 54, що ділиться на 6, це буде 9. 6, що ділиться на 6, це буде 1. Тоді що в нас залишається в чисельнику? 9, що множиться на 9, це 81. Запишемо 81. Що множиться, залишається на 5 і множиться на 1000. Так, а в знаменнику буде перших або одиниця. Гаразд. І це дорівнює.
Ну що ж, як нам знайти значення цього виразу? Помножити на 5 – це помножити на 10 і поділити на 2. Тобто 81 множимо на 10 – це буде 810, що ділиться на 2 – це буде 405. Отже, 81 помножити на 5 – це буде 405. І помножити на 1000, давайте запишемо, це буде 405, що множиться на 1000. Ну і це буде 405 тисяч. Записуємо в дужках чого? Квадратних метрів. Ми знайшли частинку від площі квадратних метрів. Це засіяно пшеницею. Засіяно пшеницею. Гаразд. Ну, в принципі, відповідь ми знайшли. 405 тисяч квадратних метрів, але нам сказано, скільки гектарів поля. Ну, тоді прийдеться цю площу 405 тисяч квадратних метрів перетворити в гектари. Нагадую, гектар – це квадратна ділянка, розмірів якої 100 на 100 метрів. Тоді нам тут треба виокремити оці 10 тисяч метрів. Отже, запишемо тоді четверта дія, тобто 405 тисяч квадратних метрів. Це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 40,5, що множиться на 10 тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Чому? Якщо ми помножимо на 10 тисяч, у нас якраз і вийде 405 тисяч. А що таке 100 тисяч, 10 тисяч квадратних метрів? Це 100 метрів на 100 метрів. Тобто запишемо, що це 40,5. Можна одразу написати, що це гектар. Мабуть, так краще зробити, або виокремити, що тут 10 тисяч – це 100 метрів, що множиться на 100 метрів. То ми запишемо одразу, що це гектарів. Є? Отже, записуємо тоді відповідь. Скільки гектарів поля засіяно пшеницею? Записуємо 40,5 гектар. Ну що ж, ось така задача на площу прямокутника і знаходження дробу від числа. На цьому вправу завершено.